У нас в церкві є сестра, її чоловік-пастор загинув в автокатастрофі у двадцять другому році, у вересні. Її син на передовій. Пів дванадцятої ночі син присилає смс: «Мамо, моліться за мене, моліться за нас. Попроси всю церкву, хай моляться, нас дуже сильно криють». І він цій смс-ці попрощався. І мама цю смс-ку кидає на церкву. Це було пів дванадцятої ночі, я ще не спав. Я побачив її, і я почав молитися, я помолився і пішов спати. А ця мама каже, я як схилила коліна пів дванадцятої, то в вісім годин ранку зупинилась моя молитва. Я відкрила очі, і я побачила смс-ку від сина. Мамо, подякуйте Господу, подякуйте церкві. Ми всі живі. Серед нас нема навіть важко поранених. Є, каже, декілька легко поранені. Ми всі живі, ми, ми просто вийшли з пекла. Брати і сестри, без перестанку моліться.